На сьогодні чіпляє кожного, як я б сказала, стосується кожного. Далеко за межі простої, як то кажуть, страховки. Воно стає елементом фінансової стратегії, що одночасно захищає та примножує капітал своїм рідним, найближчим, самим дорогим людям. Я думаю про вас, навіть якщо мене не буде поруч. Оце основна роль страхування життя, основна роль, і будь-який фінансовий план абсолютно втрачає свою доцільність, якщо немає страховки. Вона вже має право накопичити собі капітал і його інвестувати з допомогою, зрозуміло ж таки, відповідних е, компаній, які мають сталі гарантії та безстрокові ліцензії. Людина має право створити свій резервний фонд, тобто ту, ту суму коштів, яку потрібно на ті цільові витрати, які будуть уже необхідні тоді, коли закінчиться програма, чи це десять років, чи двадцять років, в залежності від того, в кого який період інвестиційний. І коли говориш шістдесятиріччям і понад шістдесят років, то вони говорять, а в нас вже немає такої можливості, наш час пройшов.